Українська народна казка Лисичка-сестричка. Украла собі лисичка-сестричка курочку та й біжить. Біжить та й біжить. От стала її ніч застигати. Бачить вона хатку, заходить туди, уклонилася низенько та й каже: Добрий вечір, добрі люди. Дай Боже здоров'ячка, пустіть переночувати. Ой, лисичко, сестричко, у нас хата маленька, ніде тобі буде лягти. Дарма я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Хазяї кажуть: Добре, ночуй. А де ж я свою курочку подіну? Пусти її під піч. Вона так і зробила. Вночі нишком устала, курочку з'їла й пір'ячко загребла. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, господареві на добрий день дала. Ой, де ж моя курочка? А під піччю. Я дивилась, там нема. Та сіла й плаче. Тільки й було добра, що курочка, та й ту забрано. Віддайте мені, хазяїне, за курочку качечку. Нема що робити. Треба віддавати. Взяла лисичка качечку в мішок та й пішла. Біжить та й біжить, аж застала її на дорозі ніч. Бачить вона хатку, заходить туди та й каже: Добрий вечір, люди добрі. Хазяї, дай Боже здоров'ячка. Пустіть переночувати. Не можна, лисичко, сестричко, у нас хата маленька, ніде тобі буде лягти. Та нічого, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Ну, добре, ночуй. А де ж я свою качечку подіну? Пусти в хлів до ягнят. От вона так і зробила. А сама вночі нищечком устала, качечку з'їла і пір'ячко загребла. Другого дня встала раненько, вмилася біленько та й каже: А де ж моя качечка? Подивились, нема. От вона й каже хазяїнові: Де я не бувала, такої пригоди не зазнавала, щоб у мене що вкрадено. Хазяїн і каже: То, може, ягнята затоптали її? От лисичка: то вже як хочеш, хазяїне, а віддай мені ягня.
Віддали. Узяла мішок та ягня та й пішла. Біжить та й біжить, застає її знову ніч. От вона, побачивши хатку, стала проситися на ніч. І знов давай казати: «Пустіть, люди добрі, переночувати». Не можна, лисичко, сестричко, бо у нас хата маленька. Ніде буде тобі й лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Добре, ночуй. А де ж я своє ягня подіну? Пусти в загороду. От вона так і зробила, а вночі нищечком устала та й з'їла ягня. Другого дня встала раненько, вмилася біленько. Хазяїнові на добрий день дала, а далі: де ж це моє ягня? Сіла та давай знов плакати, а потім й каже: де б я не бувала, такої пригоди не зазнавала. Що одного було доброго, та й пропало. Хазяїн і каже: то невістка гнала волів, то й випустила. От вона й каже йому: ну, як хочеш, хазяїне, а віддавай мені невістку. Свекор плаче, свекруха плаче, син плаче, діти плачуть. А лисичка взяла невістку в мішок та й побігла. От вона ще не вийшла із хати, як син нишком узяв, витяг з мішка невістку, а ув'язав собаку. Лисичка взяла той мішок з хортом та й понесла. Несе та ще й приказує: за курочку качечку, за качечку ягнятко, а за ягнятко невістку. Та як струсоне тим мішком, а собака авур! А лисиця: що, копосна невістко, пособачилась? Ану гляну на тебе, яка ти є. Узяла та й розв'язала мішок. Тільки розв'язала, а собака звідти. Лисиця навтіки, собака за нею. От-от дожене. Ні, таки добігла до нори, заховалась. Сидить у норі, а собака над норою, не може влізти. От лиска й давай питатися вух. Вушечки мої любі, що ви думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Та ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, щоб хорт не догнав, золотої кожушини не порвав.
Спасибі ж вам, мої любі вушечки, я вам сережечки золоті куплю. Тоді до очей. Що ви, оченьки мої любі, думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, туди й сюди розглядали, щоб хорт не догнав, золотої кожушини не порвав. Спасибі ж вам, мої оченьки любі, я вам золоті окуляри куплю, потім до ніг. Що ви, ніженьки любі, думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Ми, лисичко, думали, гадали, швидше тікали, щоб хорт не догнав, золотої кожушини не порвав. Спасибі ж вам, мої любі ніженьки, я вам куплю червоні черевички. А що ти, хвостище помилище, думало, як від того проклятого хортища втікало? Те я думав, гадав, поміж ногами плутав, щоб хорт догнав, золоту кожушину зняв. Розсердилася лисиця на хвоста та й виструмила його з нори. На, хортище, хвоста відкуси трохи. А хорт як ухопив, так увесь і відкусив. От тоді лисиця пішла між зайців. А ті побачили, що вона куца. Та давай з неї сміятись. Вона каже: дарма що без хвоста, та я вмію хоровода скакати. Як? Та так. Тільки треба вам хвости позв'язувати, то ви навчитесь. Ну, позв'язуй. Позв'язувала їм хвости, а потім як гукне: тікайте, бо йде вовчище страхище. Зайці як сунуть на всі боки. Так хвости й пообривали. А коли посходились докупи, бачать, усі без хвостів, куці. От вони й почали змовлятися, щоб віддячити лисиці. Вона почула та бачить, що лихо, та тікати з того лісу. Та так про неї ніхто й не чув більше. От і казочці кінець.